Місто старається, світлофори багато озвучених, але бувають моменти, що світлофор не озвучується, і це для нас є проблемою. Хоча колись ми жили з цим, і в таких ситуаціях ми керуємося допомогою людей. Однозначно люди допомагають, розуміння є, і навіть толерантність людей, вони підходять, запитують, чи потрібна допомога.
Звукові сповіщувачі допомагають людям із порушеннями зору краще орієнтуватися на регульованих пішохідних переходах, оскільки про те, що перехід дозволений або ж заборонений, вони дізнаються безпосередньо з оповіщувача.
Коли є озвучений світлофор, то набагато лучше озвучений, бо шуму багато, це важко орієнтуватися, куди йти, що робити і як, куди тобі треба йти. Де вже менш озвучений, треба слухати, прислухатися і якось, ну, людей ждати, щоб йшли, щось отак.
Найбільш комфортно люди із порушеннями зору почувають себе на тій території, де найчастіше ходять. Тому навіть на добре озвучених регульованих пішохідних переходах, проте незнайомих відчувають дискомфорт.
Якщо ти свою територію, от я свій район знаю, інші люди свій район знають, ми ходимо там як вдома. Район, якщо я їду в якусь структуру, наприклад, їду до обласної лікарні, та, чи їду до пенсійного фонду, там, де я ходжу рідше, воно завжди викликає певну проблему. Але ми йдемо, ми знаємо, ми маємо тростину, це наші очі, і ми працюємо.
Із шістдесяти двох світлофорних об'єктів, які є на балансі міськсвітла, сорок один уже обладнаний звуковим сповіщувачем. На окремих світлофорних об'єктах, а це коли є кілька світлофорів на одному перехресті, міськсвітло може встановити декілька звукових сповіщувачів.
Усі світлофори новішого зразка встановлювалися відповідно до проєктів, у яких було передбачено обладнання звуковими сповіщувачами. Першочергово встановлюємо на тих пішохідних світлофорах, де відсутні звукові сповіщувачі і які знаходяться у місцях зі жвавим транспортним потоком. Міська влада ставить у пріоритет розвиток безбар'єрного середовища у місті Рівне і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року планується встановити ще дев'ятнадцять звукових сповіщувачів.
На шляху до безбар'єрності міськсвітло чи не щотижня облаштовує звуковими сповіщувачами чергові світлофорні об'єкти. Там планують, що до кінця цього року більшість із них будуть уже озвучуватися.
Перехід дозволено. Перехід завершується.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.